Ставайте обличчям до мене. Я вас прошу відвести ручку в сторону, плече опустити донизу. Ага, тримаємо. Я створюю тиск, ви утримуєте. Відпускаємо. Спиною до мене станьте, будь ласка. Розводимо руки в сторони. Плечі опускаємо донизу. Руки в сторони. Опустили. Через сторони піднімаємо руки догори. Стоп. Є, є. Ми все побачили. Опускаємо. Тепер вперед. Я тисну, ви стримуєте мій супротив. Розслабили. Руку назад. Я тисну, ви стримуєте мій супротив. Плече трошки нижче. Так.